Новини погані для росіян, оскільки до відкриття другого фронту армія готова з квітня місяця. Кордон захід України, північ України укріплений повністю, достатньо особового складу і техніки для того, щоб відбивати напад і навпаки переходити вперед. Ось, але все одно, друзі, потрібно пам'ятати, що у них буде багато живої сили, і на певних ділянках фронту вони спробують цією живою силою зупинити наше просування. Тому шапкозакидування потрібно відкласти, потрібно тверезо дивитись на ситуацію. Зараз є успіхи, потім, можливо, буде певна позиційна пауза з подальшими нашими просуваннями. Нам потрібно готуватися до таких сценаріїв, а не виключно до того, що ми на ейфорії дійдемо до нового року, до кордонів 91-го року, друзі. Все буде Україна. Ми все одно переможемо, але з холодним розумом.